Надважлива тема. Військовослужбовці, які повернулися з лінії фронту, вони зняли військову форму і вже складно відрізнити, чи це військовослужбовець, чи це цивільний. Але якщо ви знаєте, що це колишній військовослужбовець, і ви з ним працюєте, співпрацюєте чи дружите, то це відео для вас. Максимально потрібно бути толерантними із цими людьми. Всі військові, незалежно від того, де вони перебували, чи у тилу, чи на лінії фронту в гарячих точках, зазнали посттравматичного розладу стресового. Це називається ПТСР. Деякі військові працюють над собою, але їм потрібен час, щоб пройти ось цю акліматизацію. І ви, як середовище, суспільство розумних, свідомих людей, можете максимально їм допомогти пройти цю акліматизацію. Вона може тривати рік і навіть півтора. Тож максимально допомагаємо людям, які навколо нас.